Рада прийняла закон, який забороняє продаж алкоголю після десяти нуль нуль навіть в магазині «Нізон».
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Мені, будь ласка, бутилочку горілки.
Ми горілки після двадцять другої не продаємо.
Нізон.
Ну то що, ми не продаємо горілки, ви що не бачили закон? В законі, в законі написано, читай. Продаж алкоголю після двадцять другої години заборонено, навіть в Нізоні.
І що ж я так під... Може якось ми ще щось...
Ні, мені не треба ці проблеми, не треба мені ці, не треба, не треба.
Ну я тобі, ну шоколадку, ну жот, ну, ну давай. Ну, ну да.
Ну, ну ладно, ну ладно.
Ага! Міліція! Ви що не знаєте, що після десятої алкоголь можна продавати тільки в нічних клубах?
Йо-йо-йо-йо-йо-йо! Вітаю вас в ночному клубі «Нізон»!